Так ніхто не кохав через тисячі літ, лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля обирається зрання, дише тихо і легко синяву вона простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить. От солодкої муки, В'яне серце моє От щасливих очей, що горять в тумані наді мною, розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Гей, ви, зорі ясні, тихий місяць мій, де ви бачили більше кохання, я для неї зірву оріон золотий. Я поет робітничої рані, так ніхто не кохав через тисячі літ, лише приходить подібне кохання, В день такий розцвітає весна на землі, і земля обирається зрання, диша тихо, і легко синяво вона простягає до зір свої руки. В день такий на землі, розцвітає весна. І тремтить від солодкої муки Володимир Цосюра.